А чому? Ну, тепер то ми розуміємо, чому, тому що в кожній тисячі кубів $50 закладена це Юля, Бакай і Медведчук.
Угу. Угу.
Бакай дальше там, да?
Так, там десь у нього, по-моєму...
Этого Губского простили, Бакая приняли в объятия. Жена обижалась там на него, переобижалась уже.
Ні, ну Бакай там висить, як в четвертому чухнув, так і висить.
Да.
До влади прийшли люди, котрі не мали жодного відношення до майданних подій. І питати треба, звісно, не
Все.
у мародерів.
Перепрошую, поїхали.
Спасибо, что вы остаетесь с нами. Это «Голос столицы». Мы продолжаем думать, искать рецепты, как спасать Украину, украинское государство, как сделать так, чтобы государство Украина не было в оппозиции к стране Украина, чтобы было какое-то взаимодействие. И, конечно, мы верим, что не обречено на гибель наше украинское государство, но тем не менее, наш сегодняшний гость говорит сегодня о многих действиях, о многих поступках тех, кто, в общем-то, и должен был бы защищать и государственнически себя вести. Вот эти действия говорят о какой-то, ну, абсолютно обреченности, самоубийственными, я могу назвать эти действия, о которых говорит наш сегодняшний гость. А вы его все видите сейчас, кто в веб-камеру нас смотрит, newsradio.com.ua, и сейчас его услышите. Это Владимир Бойко, известный украинский журналист, инструктор парашютно-десантной подготовки, ну и руководитель авиационно-спортивного центра, ну, фактически, наверное, единственного в Украине имени выдающейся спортсменки Валентины Закарецкой, да?
Ну, треба сказати, що фактично вже пару місяців як центр змушений призупинити свою діяльність з приходом нової влади.
О.
Нам просто оголошена боротьба, оголошена війна. Ну, це окрема, так би мовити, окремий нюанс, окремий сюжет. А спочатку я хотів би повернутися до донецьких подій, котрі мені близькі і зрозумілі. Це та ганьба, яка трапилася з 25-ю бригадою повітряно-десантних сил, котра просто залишила зброю, залишила бронетехніку і ганебно була взята в полон якимись там колорадськими цими чоловічками.
Володя, а що так сталося? Чому так сталося?
Ви знаєте, давайте називати речі своїми іменами. А з кого зараз формуються так звані елітні військові частини? Це ж просто зброд, котрі здатні виключно купатись в фонтанах на 2 серпня. Отак от, знаєте, на от такі от свята підходиш, буває, до такого п'яного десантника, каже: дитинко, скільки ж у тебе стрибочків?
Да.
Він каже, 2. Каже, ти за день стільки зробив? Ні, за все життя.
От. І більш це добре, якщо вони є. А скільки було випадків, коли, припустимо, до нас приходили в центр ще військовослужбовці строкової служби, вони ще десантники, які вже зараз демобілізують, вони їм треба їхати додому, вони кажуть: слухайте, можна ми хоч один стрибок у вас зробимо, бо ганебно, ну, додому повертатись, не маючи жодного стрибка. Я пригадую так, як готували еліту і набирали еліту в радянські часи. Це абсолютно виключалося з тим, щоб призивалося до повітряно-десантних сил людей, як то кажуть, з вулиці. Тому що, ну, знаєте, потрібно мати певну психологічну підготовку. А якщо, ну, припустимо, у людини хворобливе ставлення до висоти, і таке буває, ніхто ж цього не знає. Так от, була мережа, величезна мережа, клуб.
Ну, тобто всьому можна навчити, а от цей страх перед висотою, ти його не подолаєш, якщо він в тобі, да.
Так. Так, безсумнівно, так. І хоча для десантника той же парашут — це тільки транспортний засіб, ну як можна виконувати бойове завдання, котре людина просто на борту перед відкритими дверима літака чи вертольота просто втрачає свідомість.
Угу.
Це треба знати.
Ну, так.
Так от, в Радянському Союзі, тільки в Україні, я не знаю, навіть не можу сказати, скільки сотень було в Радянському Союзі, але тільки в Україні було понад 40 авіаспортивних клубів, котрі утримувалися державним коштом, між іншим, і де молоді люди, ну, на той момент, починаючи з 16 років, виконували свої перші парашутні стрибки. ВДВ не брали людей, котрі не мають хоча б трьох стрибків, не вміють укладати основний запасний парашут. І от саме їх туди направляли військкомати, та й вони йшли. Це було красиво, це було романтично, рекламувалася ця робота і була, ну, не те, що державна підтримка, власне кажучи, це і були державні заклади в системі ДОСААФ, так скорочено називалася російська абревіатура.
Членські внески, там всі діла, да, малесенькі там.
Ну, знаєте, членські внески це було більше так, да, символічно.
Символічні. Просто такі висловлювали підтримку і розуміння важливості цієї структури, да.
Да. Головне, що це було майно Міністерства оборони, воно просто передавалося.
Безперечно.
От, і от після того, як Україна відокремилася від Радянського Союзу, було прийнята постанова Президії Верховної Ради про передачу цього майна на баланс Міністерства оборони України. Ця постанова не була виконана, все це було повністю розкрадено, повністю, розпродані ескадрильї, от, було знищена парашутна техніка, аеродроми розпродані. Зараз залишилося кілька аеродромів, які використовуються для усіляких бізнес-проєктів, якщо виконуються якісь там стрибки, суто розважальні стрибки. Ну, останній був аеродром «Чайка» в Києві, він проданий буквально кілька місяців тому, припинена його діяльність, бо дуже такі ласи шматок під котеджну забудову. Причому, наскільки я розумію, проданий оточенню Януковича, ну, якраз сімейному бізнесу.
Боже, я зараз слухаю Володимира Бойка, відомий український журналіст, причому журналіст зі славного Донецьку, і розказує нам про підноготну цих речей, стратегічних і страшних.
Да.
Володю, я зараз просто от слухаю те, що відбувається зараз, що ти розказуєш, і Бачу не Україну, а бачу Візантію, яку колись просто розікрали, оборонну здатність знищили, а потім, коли прийшли турки і побачили просто дири у стінах і сказали: Боже, що ж це за олігархи, які тут жили у цьому місті, і всіх їх стратити негайно. І це місто взяли, і це місто було фактично так.
Так це ще далеко не все. Далеко не все.
Тобто руйнують, нищать оборонну здатність от на цьому рівні. Еліту всю вже зруйнували. Я так розумію, що доруйновують.
І мобілізаційний резерв, ту молодь просто розганяють.
Так.
От тільки сьогодні я звернувся офіційно з листом вже не як журналіст, а вже як керівник єдиного в Україні авіаційно-спортивного центру до секретаря РНБО Парубія з тим, щоб проінформувати пана Андрія про те, що учудила нова влада, вже нова влада, страшенно революційна влада.
Угу.
Недавно був призначений, був призначений в Житомирі новий голова облдержадміністрації пан Кізін, представник славної партії «Свобода».
Люструюча усіх, так.
З чого вони розпочали? Вони, звісно, продали тут же аеродром, на якому йшла хоч якась підготовка. І зараз поставлена вимога, аж до того, що до парашутистів вони подали до суду, взагалі убратися з Житомирської області, просто в істериках б'ються, з тим, щоб припинити будь-яку роботу з молоддю, заборонено в Житомирській області новою вже владою будь-яка військово-патріотична робота, заборонені парашутні гуртки, заборонені змагання з парашутного спорту, з авіаційних видів спорту, а ми проводили там ну, дивовижні речі за свій рахунок, без жодної, своїм коштом.
Своїм коштом, так.
Я хочу такий тільки приклад привести, як в 2011 році провели перший чемпіонат Житомирської області з парашутного багатоборства.
Угу.
Це унікальна дисципліна, де стрибки на точність, з приземлення з парашутом, біг легкоатлетичний і плавання. Так от, в цьому обласному чемпіонаті взяли участь команди з 4 країн. Україну представляли команди з 5 областей. До речі, перше місце взяли мої вихованці нашого цього авіаспортцентру. Так от, більше цих таких змагань не буде. Вже нова влада їх заборонила. І ви знаєте, формальна причина яка? Ну, формальна, офіційна причина, і формальна, офіційна.
Так.
Да.
Володь, я просто перепрошую, просто аби я зрозуміла правильно. Тобто цей Кізін, це, я так розумію, голова облорганізації партії «Свобода», це Сидор Кізін, так?
Так, абсолютно вірно.
Який є адвокат там якийсь там, так він?
Адвокат Коханівського Миколи він був, абсолютно вірно.
Угу.
І я його знаю.
Просто зараз, якщо Сидор Кізін нас чує, то вже в другий раз Володимир Бойко запрошує сюди людей.
Да.
Якщо Ахметова запросили, вже Ріната Леонідовича. І ще Сидора Кізіна ми теж, якщо нас чуєте, можете нам подзвонити зараз в ефір 377-5585. Так от, пан Кізін, можете нам дзвонити, ми зараз з вами теж поспілкуємося.
До речі, на завтра призначений суд в Житомирі, в Житомирському окружному адміністративному суді за позовом до нас обласної державної адміністрації.
Да. Так. А чого це Кізін і ця адміністрація вас в суд?
Значить, причина, <laughs> я розказую, значить, причина звинувачують в тому, що в 2012 році парашутисти не підтримали на виборах до парламенту партію регіонів.
Яка причина? Ну що ви зробили такого жахливого?
Ай.
Всього-навсього. Що там трапилось? Це була сміховинна історія, але для нас вона була взагалі-то трагічною. Тому що ми готувалися до змагань, ми готували той аеродром, який ми орендували, який доглядали прямо в місті, в самому місті, в Житомирі, колишній обласний аеропорт. І от без нашого відома на цю приватну територію, яка нам орендувала за наші кошти, в ніч з 23 на 24 серпня 2012 року вірвалися представники не менш славної партії регіонів, там, заступник голови облдержадміністрації Балюрка та секретар міськради пані Леонченка. І вони привели з собою молодих людей, пару тисяч. Наскільки я розумію, переважна більшість з них була хвора на наркотичну залежність. Виявляється, а я зараз розповім про наслідки.
А ви це як Да. Угу.
Виявляється, партія регіонів вирішила влаштувати фестиваль електронної музики на всю ніч. Тобто місцевий Казантип.
Клас.
Казантип номер 2 на підтримку партії регіонів і кандидата Рижука від цієї партії по 62-му виборчому округу.
Так. І влаштувати його.
У нас на аеродромі без нашого відома, ну є територія, і нащо ж кудись вести за місто, якщо є таке все облаштовано, і ми якраз готували там вже оце от другий чемпіонат області з парашутного багатоборства.
Угу.
Коли мені ввечері зателефонували про те, що під охороною міліції там руйнують ангари, потрощили два літаки Ан-2 на рульожних доріжках, підключились до електрощитової, до нашої, і всю ніч споживали електроенергію, ну нехай сума не дуже велика, 900 гривень, ну я ж її покривав за рахунок власних гонорарів від публікації, ну нема ж іншого джерела доходів.
На Казантіпілі, нічого так, так.
І на всю ніч, тому що прибігли наші спортсмени місцеві охороняти ангар, і вони розповідали, що всю ніч йшла торгівля наркотиками.
Ага.
І от коли на ранок ми таки приїхали, ну, знаєте, я не міг би взяти фотографії, у вас є веб-камера показати, ну, не дуже естетично, що там було. Коли в калюжах лежали наркомани, валялися шприци, обмотані в прапори партії регіонів. Шуму було...
Якийсь символізм моторошний просто, абсолютно.
Символізм моторошний. Тут же була велика передача на п'ятому каналі сюжет.
Так.
Була, пам'ятаю, дуже, ну, практично всі ЗМІ повідомили про це безумство.
А де можна, тобто, може, у блозі, чи в Фейсбуці, чи де, ну, подивитися це зараз?
Так, у мене було в зв'язку з цим, ми тут же, да, безсумнівно.
Можна це десь в інтернеті знайти, да?
Так, безсумнівно.
Ці фотографії, вони в доступі є, в принципі.
Та, є. І був великий сюжет на п'ятому каналі, на радіо «Ера», «Українська правда» повідомляла.
Угу. Ну, всі ЗМІ зреагували, да.
Всі ЗМІ абсолютно зреагували. І більш того, власне, через що весь скандал виник, я з цього приводу, коли звернувся до адміністрації місцевої, ну хоч приберіть після себе, не стали не реагувати, і я написав замітку про те, що відбувається. Вона була вміщена на сайті ОРД. Замітка під достатньо таким відвертою назвою, ну, ви розумієте, там ще трапилось, да, трапилось ще найстрашніше те, що виявилося, керманичі партії регіонів не знають, для чого існують туалети.
Ну, підзаголовок.
Тому то, коли ми прийшли оці от 2000 людей, вони всю ніч, ви знаєте, от,
<laughs> Свої інстинкти задовільняли прямо на аеродромі, да?
Задовільняли прямо на оцих от на майданчику для змагань, на тренажерах.
Ой. Ой.
І от, перепрошую, стаття називалася «Житомирські засранці». Я розповів місцевій партії регіонів, для чого існують туалети. Якщо вже ввірвалися ви на чужу територію, ну то хоча б поприбирайте. Так от, з офіційної позиції повертаємося до сьогоднішніх подій. Офіційна позиція, котра озвучила, це вже у нас не перший суд, мені попередні суди програла облдержадміністрація, полягає в тому, що вони більше не допустять патріотичного виховання молоді, тому що парашутисти мають бути покарані за такі публікації, оскільки влада є священною. І не можна погано писати про владу. Більш того, офіційно...
Тобто ви, Володимир Бойко, журналіст, інструктор серйозний, керівник авіаційно-спортивного центру, посягнув на сакральність влади і сказав їй, що не можна ходити в туалет на аеродромі.
Да. <laughs> Так, так. І причому...
То що ви посміли це зробити?
Абсолютно вірно. І більше того, під аудіозапис в суді заступник начальника головного управління молоді та спорту облдержадміністрації заявляв, що в зв'язку з цим я маю поміняти громадянство і уїхати жити в Російську Федерацію і там брати участь в змаганні, тому що вони, як влада, не допустять. От вам смішно, мені також смішно.
Ні, та я крізь сльози сміюся всі, хто...
Ви знаєте, і судді було смішно.
Та, це ж
Причому суд виносить рішення зобов'язати провести змагання, зобов'язати відновити патріотичну виховну і патріотичну військову роботу на території області, зобов'язати включити ці заходи в календарний план області. Виступає пані Гула, це зараз у Кізіна права рука, вона займається там молоддю і спортом у нього. Вона заявляє, що цього не буде, що влада не буде виконувати судове рішення, оскільки влада є священна, а якийсь там журналіст посмів,
піти до суду ще, та взагалі.
піти до суду. Да, недавно було, да.
У правовій державі, та. У нас, знаєте, право біметалеве в країні, право золота і свинца, все.
Так от, да.
Тому не треба ходити до судів.
Так от, а тепер давайте уявимо.
Та. Ви ж як донецький журналіст, то <laughs> дуже це маєте.
А от давайте трішечки замислимося про інше.
Да. Давайте. Про що?
Знаєте, ну, по-перше, що ми зараз зробили, ми просто припинили діяльність і зараз вивозяться устаткування, вивозяться парашути, все це ми тимчасово вивозимо в Рівне. Вот.
Тобто центр там все, вже немає його в Житомирі.
Все вже немає. Це вже немає, вже приход Кізіна і приход Свободи означав, що ця військова патріотична робота, я підкреслюю, це в області, яка посідає перше місце в Україні за рівнем підліткової злочинності. Там нема нічого. Дітвора там просто викинута на вулиці.
Це Житомирська область?
Так.
По злочинності така вона передовая?
Не є. Так, так. А на другому місці, між іншим, Кіровоградська. Не Донецьк, не думайте, не Донецьк. В Донецьку є Єнакіївський клуб, наприклад, спортивно-технічний. Якось там працює в Москві на аеродром, там з дітьми трішечки займаються.
От. А в Житомирська область перше місце за рівнем підліткової злочинності. І от зараз ми все це вивозимо, бо там же життя не буде. Змагання вони не дають проводити, усіляко перешкоджають. Зараз ми тимчасово возимо в Рівне, але потім будемо вирішувати. Я думаю, що зараз ми винесемо це і на рівень РНБО, і на рівень Міністерства молоді та спорту. У мене вже була розмова з Булатовим з цього приводу. Але перш за все треба прибирати все-таки пана Кізіна. Да.
Володимире, от три крапки тут ставимо, тому що це цікаво, як міністр реагує взагалі. А про це будемо говорити зі знаним українським журналістом Володимиром Бойком після зовсім короткої паузи, тому будьте з нами.